Це ліцей двадцять, і тут працюють креативні, працьовиті та висококваліфіковані педагоги.
Вітаю! Мене звати Калитчук Юлія Романівна. Я є частинкою цього колективу, вчитель англійської мови та керівник методоб'єднання вчителів іноземних мов ліцею номер двадцять. Моя мета є надихати учнів на вивчення англійської мови, адже це дає їм необмежені можливості саморозвитку, кар'єрного росту, спілкування без меж та подорожей. Тож давайте поглянемо, що є ключовою методикою мого викладання.
В моїй роботі метод компетентнісного підходу відіграє ключову роль. Він допомагає мені формувати в учнів навички спілкування та критичного мислення. Оцінювання я використовую не як засіб покарання, а як інструмент мотивації та розвитку. А помилки – це завжди можливість навчитися чомусь новому.
Як вчитель я теж постійно навчаюся, вдосконалюю свої методи, і це надихає не тільки своїх учнів, але й колег. З дві тисячі двадцять першого року я є тренером нової української школи. З дві тисячі двадцять першого року я співпрацюю з київським видавництвом «Арій» та адаптую твори світових класиків. В моїй скарбничці є чотири адаптації та я є автором фонетики для початкової ланки. Мої посібники ввійшли до фонду бібліотеки імені Вернадського. Звичайно, показником роботи кожного вчителя є досягнення його учнів. Мої учні є призерами міських етапів учнівських олімпіад, учасниками міжнародних проєктів, таких як Kids Connect, а також учасниками та переможцями онлайн-конкурсів.
За професіоналізм та сумлінну працю була нагороджена подякою міського голови, грамотою та подякою Департаменту освіти та науки міста Івано-Франківська.
Я вірю, що досягнувши однієї сходинки, треба впевнено рухатися до наступної. І на даному етапі мене мотивує бажання створити комфортне освітнє інтерактивне середовище, де кожен учень зможе з легкістю опановувати знання, спілкуватися впевнено та невимушено.